Повертаємося до розмови з нашим ВІП-гостем, міністром закордонних справ України 2020-2024 років Дмитром Кулебою. Будемо говорити про мир, вигідний Кремлю, 100 днів Трампа і сьогоднішню зустріч союзників в Лондоні. Ну, пане Дмитре, давайте одразу про союзників в Лондоні. Чи будуть там якісь прийняті доленосні рішення? Чи будуть там говорити про пропозицію Трампа і обмін територіями? Що відбудеться?
Головна тема зустрічі буде тема контингентів, які окремі країни, Франція, Британія, готові надіслати в Україну. Треба одразу говорити людям правду. Це не ті контингенти, які будуть брати участь в бойових діях, це абсолютно не ті контингенти, які там стануть між російськими і українськими військами, щоб не було стрілянини.
Угу.
Це такий більше засіб психологічної підтримки. Він важливий, але він не вплине безпосередньо на хід бойових дій. Ну і, звісно, я переконаний, що там буде тема ППО активно українською делегацією порушуватися. І будуть розмови, я думаю, на полях, що називається, про якийсь пошук можливих точок дотику і спільних підходів до того, як можна рухатися до сталого припинення вогню. І, напевно, ця частина розмови буде найбільш неприємна, і там українській делегації треба буде демонструвати твердість і водночас дипломатичність.
Ну, а що таке розмова? Як вона відбудеться і про що будуть саме говорити?
Розмова, ну там були повідомлення про те, що американці щось передали нашим, і там є секрет.
Да-да, секретний документ в Парижі, да?
Да. Ну, ми живемо з вами.
Які раптом Вашингтон Пост побачив,
Яке...
Так, дивіться, ми з вами живемо в час, коли таке поняття, як секретне, воно перестало вже існувати.
звичайно.
Угу.
Все секретне з'являється або в соцмережах, або на сторінках Washington Post і інших газет протягом там декількох годин.
Угу.
Тому, да, є, очевидно, є результат перемовин спецпредставника Трампа Віткофа з Путіним.
Угу.
Американці взяли хотілки Путіна, додали до них якісь такі більш м'які речі і передали, судячи з усього, це Україні. І зараз Україна має відповісти.
Угу.
Ну, з великою долею вірогідності можна передбачити, що відповідь на низку ключових вимог Путіна буде негативною. От, американці щось будуть підтискати, наші відбиватися, але я би не очікував якихось доленосних рішень, про які ми дізнаємося за результатами цієї зустрічі.
Угу. Ну, от, власне, Трамп багато заяв робить, і ми ледь встигаємо <laughs> стежити, що він там назаявляв, але з останнього те, що він сподівається, дуже хороші прогнози, що будуть важливі заяви, і буде мир України з Росією, і всі будуть далі заробляти гроші, говорить Трамп. <laughs> І це, в принципі, логічно від нього чути, але з іншого боку, чи є реальні підстави для такого оптимізму, на чому ґрунтуються заяви Трампа і де тут Трамп, бізнесмен чи дипломат? Про що зараз Трамп?
Ну, <laughs> розумієте, Трампу потрібна перемога. Йому потрібно показати його перемога.
Його перемога, власна.
Да, його не цікавить насправді ні перемога Росії, ні перемога України. Його навіть мир як такий не цікавить. Йому потрібно галочку поставити «я це зробив».
Угу.
І найменше, що він намагається зробити, це саме режим припинення вогню. Але вони обіцяли там протягом з 3 місяців зробити припинення вогню, не зробили. Зараз вже видно, що вони, американці, починають підтискати, погрожують, що вони відвернуться і взагалі там
Вийдуть.
Угу.
забудуть про цю війну. От. Але об'єктивних підстав для припинення вогню зараз, на жаль, немає, тому що коли ти хочеш припинення вогню, ти себе трошки інакше поводиш. І Росія зараз все ще почуває себе, на жаль, комфортно, тому що їм здається, що вони контролюють наратив, ну, якби підхід Трампа через Віткофа, це спецпосланник, який їздить до Путіна, повертається до Трампа і розказує йому, який Путін прекрасний чоловік. От, але, ну, всі хочуть, звісно, щоб війна закінчилась, щоб вона закінчилася справедливо.
То все-таки ось ці намагання Трампа отримати власну перемогу, це намагання політика чи бізнесмена, чи дипломата?
<clears throat> Ні те, ні те, ні інше. От треба розуміти про Трампа одну важливу річ. Він в своє перше президентство був бізнесменом. Це було виключно про гроші і про великі угоди.
Ага.
А в друге президентство він вже не бізнесмен, хоча він багато говорить про гроші, але це все другорядно. В нього він месая, він месія, точніше, да, українською. У нього це: я прийшов змінити світ. Я зміню Америку, я зміню світ, я все отак от догори дригом перекручу.
Слухайте, це не дуже хороша історія.
Та, я теж догори дригом.
Я щось одразу згадую собирателя земель русских, який теж вирішив, що він змінить світ.
Ну, тому вони так один одному і симпатизують, тому що відчувають, що ментально вони на одній сторінці, як то кажуть, і поділяють ці підходи. Цей Трамп набагато складніший. З ним, точніше, з цим Трампом мати справу набагато складніше, ніж з першим Трампом. Саме через те, що він затьмарений оцим своїм великим прожектом.
Величчю, да?
Да.
Добре, якщо такий великий Трамп, якщо він себе таким вважає, якщо на нього він вимагає софітів і прожекторів, як з таким Трампом домовлятися?
Підсвічувати його софітами і прожекторами, але тут, ну, не так, як наші мобільні вогневі групи <laughs> підсвічують російсько-іранські дрони, щоб їх збити. Трампа не зіб'єш зараз, але, на жаль, чи на щастя, єдиний шлях мати з ним справу – це лестощі, замішані на твердості.
Угу.
Тобто, знаєте, от як хумус ми взяли з вами, різні інгредієнти перемішали в однорідну масу, хоча там є і гостринка, і м'якість, і солодкуватість.
Да.
От все це треба так само змішувати у стосунках з Трампом, але в жодному разі не доводити його до глибокого розчарування.
Ви згадували вже про Віткофа сьогодні, згадували про певну спорідненість душ Трампа і Путіна. І от, власне, після візиту Віткофа до Москви заговорили про те, що можливий зустріч Путіна і Трампа. А які перспективи, на вашу думку, цієї зустрічі і, власне, як краще Україні до неї підготуватися? Можливо, ми щось на випередження маємо зробити?
Дивіться, я можу порадити всім нашим співвітчизникам і вашим телеглядачам берегти нерви і не реагувати занадто гостро ані на дзвінки Трампа з Путіним, ані на зустрічі Трампа з Путіним, ані на якісь сигнали. Тому що це все буде. Ситуація докорінно змінилася. Табу на спілкування з Путіним якби більше не існує. Зараз ще буде 9 травня, коли в Москву приїдуть декілька лідерів, в тому числі європейських. Тому не треба хапатися там за валідол, говорити, що все пропало. Нічого не пропало, треба ставитись до цього спокійно. <clears throat> Нагадаю, що в своє перше президентство вони так само зустрічалися, і ми всі хвилювалися. Зрештою, нічого з того не вийшло. Він із Кім Чен Іном зустрічався, Трамп, я маю на увазі. Для нього ці зустрічі важливі. Ось дивіться, я інший. Я не такий, як Байден, не такий, як Обама. Але факт цих зустрічей абсолютно не гарантує будь-яких результатів.
Можна от просто сказати, як от мій друг завжди мене запитує: Олексій, скажи, Трамп за нас чи за Росію?
Ні, Трамп точно не за нас. Трамп симпатизує Росії, але не може її обійняти в силу ширших проблем, які з цим пов'язані. Але насамперед Трамп за себе.
Угу.
От я хочу, щоб всі зрозуміли, там він не настільки любить Путіна, знаєте, щоб повністю...
Скільки любить себе.
Він любить себе абсолютно.
А.
І його просто йому приходять до нього і розказують, ти знаєш, Путін – це там і проекти по газу, і проекти по рідкоземельним цим мінералам.
Тобто дивіться, який він великий, я хочу бути ще величнішим, да?
Ти з ним можеш зробити там великі справи. І цей стиль управління Путіна, ну він дуже близький, скажімо так, президенту Трампу. Але є ширший контекст, який заважає Трампу досягнути його цілей. Якщо говорити без лірики, то якщо Трамп дійде висновку, що Путін стоїть на його шляху, він повернеться проти Путіна. Тому Путін це знає і імітує, таку тримає лінію, щоб в жодному разі Трамп не дійшов до такого висновку.
Угу.
І звідси це 30-годинне перемир'я, щоб сказати, ну бачиш, Дональд, ну щось же, ну
На
Да-да-да,
да, ну бачиш,
тобі, на, да?
і нові.
можна ж розмовляти? Можна, давай далі розмовляти. Але насправді Путін відволікає увагу Трампа такими жестами, А в той час продовжує агресію і війну проти України.
Ну так.
Ось це є та стратегія, якої він буде дотримуватися.
Ну і все одно хочеться згадати ще про Китай, тому що Китай тут теж важливий. Ми про нього згадували, про Пекін на нашій кухні. Враховуючи, що зараз у нас є китайські військовослужбовці в полоні, які воюють на території України. Враховуючи, що на Банковій кажуть, що вже Китай поставляє зброю Росії. А Пекін, Київ, а які тут мають бути стосунки, враховуючи все-таки певний геополітичний важливий вплив Китаю? А що Україна, як має вибудовувати свої стосунки з Китаєм?
З цією Америкою нам потрібно тримати стосунки з Китаєм в життєздатній формі. Тому що якби Америка залишалася такою, яку ми знали, тоді можна було робити на них ставку і, скажімо, мати жорсткішу позицію стосовно Китаю.
Угу.
Але треба думати не лише сьогоднішнім моментом, а думати, де ми будемо як країна завтра, післязавтра, через рік, через 10 років, навіть через 100 років. Тому що це дуже, ну, важливо. Китай – це сила, яка набирає обертів. І частково те, що ми бачимо, ці різкі рухи Трампа, це визнання того, що Америка слабша.
Угу.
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 Коли у вас все добре, коли ви контролюєте ситуацію, ви так себе не поводите, бо у вас і так все добре.
Да, don't panic.
Угу.
Так, вам не треба робити таких різких кроків, там тарифи. Що таке тарифи? Це намагання зупинити економічний розвиток Китаю.
Угу.
Але при цьому Китай зараз зміцнює свої позиції у світі, тому що Америка виходить зі світу. Тобто,
Китай вже пригрозив іншим країнам, які будуть з Америкою, з митами, що вони будуть свої запроваджувати.
тому з Китаєм треба підтримувати, я б сказав, життєздатні стосунки. Не треба розривати, не треба занадто загострювати. Китай це не...
Це як про диверсифікацію ризиків, коли <laughs> яйця не в одну корзину, да? Вибачте, на економічну мову переводять.
Ну, Великдень, тому можна якраз про яйця правильно говорити.
Да. <laughs> Можна і про яйця.
Буде не вовк ловить яйця, а Україна розкладає яйця по кошиках. Не можу ще не запитати про нового папу, якого впродовж 2 тижнів будуть зараз обирати. Нова постать нового папи, вона може вплинути на українсько-російську війну? Може щось привнести новий папа в мир в Україні чи ні? Чи не настільки дослухається Європа до вже понтифіків?
Понтифіків.
Давайте <clears throat> так, папа то є істота в двох іпостасіях. Перше – це глава церкви і глава держави Ватикану.
Ага.
Ми главу церкви не критикуємо, щоб не ображати почуття віруючих, католиків, так. Але як главу держави ми маємо право говорити про нього все, що ми думаємо насправді.
Був такий анекдот, кажуть, що колись до Сталіна прийшли і сказали, що треба йому уважніше поставитися до Папи Римського, бо він є тією силою, яка має свій вплив і з яким можна працювати. На що Сталін відповів: а скільки у папи дивізій?
Скільки у папи?
Дивізій,
А,
Дивізії.
дивізій, армія.
дивізії, я не почитала. Угу. Та я зрозуміла, так.
Яка у нього армія? А армії у нього немає.
Угу.
Ми, на жаль, світ, на жаль, зайшов зараз в реальність, коли запитання, скільки у кого дивізій, знову має значення. І тому папа, ким би він не був, новий папа, які б заяви він не робив, щось він буде здатний зробити, але кардинально вплинути на ситуацію новий папа не зможе, тому що світ живе в іншій логіці, і це, на жаль, логіка війни і військових, а не духовних сил.
Це більше про вплив на прихожан, на людей, європейців, які теж стомилися від української війни. Правильно я розумію, російсько-української.
Про європейців, ну, знаєте, католицизм в Європі зараз не сильно на підйомі.
Поширений. Угу.
Я би більше сказав, що для католиків, сотень мільйонів католиків в усьому світі, в Азії, в Африці, в Латинській Америці, це аргумент.
А, угу.
Слово папи має значення. Безумовно, папа може відігравати роль в якихось гуманітарних проєктах, обміні полонених, поверненні дітей, якщо захоче. Але на припинення війни, ну, немає просто сили, яка змусила б Трампа, Путіна чи будь-кого поважати слово Папи Римського.
Важелі впливу немає, ядерної зброї Ватикан немає.
Да. Немає.
Пане Дмитре, дякуємо вам величезно за те, що сьогодні до нас завітали на кухню, в нашу студію вже таку політичну.
Да.
Екс-міністр закордонних справ України, дипломат Дмитро Кулеба був сьогодні нашим гостем. Дякуємо вам.
Дякую вам.